Псалом 91. То добре, щоб дякувати Господові і виспівувати ймення Твоє, о Всевишній, вранці розповідати про милість Твою, а ночами про правду Твою, на десятиструнній й на арфі, на лютні та гуслях, бо потішив мене Ти, о Господи, вчинком своїм, про діла Твоїх рук я співаю. Які то величні діла Твої, Господи, дуже глибокі думки Твої, нерозумна людина не знає, а недоумок не зрозуміє того, коли несправедливі ростуть, як трава, і цвітуть всі злочинці, то на те, щоб навіки були вони знищені. А Ти, Господи, на висоті по вік віку, бо ось вороги Твої, Господи, бо ось вороги Твої згинуть, розпорошаться всі беззаконники, і Ти рога мого підніс, немов в однорожця, мене намастив Ти оливою свіжою, і дивилося око моє на занепад моїх ворогів. Тих злочинців, що на мене встають, почують про це мої уші, зацвіте справедливий, як пальма, і виженеться, немов кедр на Ливані. Посаджені в домі Господнім цвітуть на подвір'ях нашого Бога. І ще в сивині вони будуть цвісти, будуть ситі та свіжі, щоб розповідати, що щирий Господь моя скеля, і в ньому неправди нема.